Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Шевчук. Я намагаюсь жити в Господній спосіб і хотів би ділитися з вами тим першим кроком, який я використовую в своєму житті. Це молитва. Що таке молитва? Дуже все просто. Це спілкування з Богом. Це те, що ви можете запитатися у Бога, попросити у Бога, розповісти щось, поділитися з Богом. Це проста розмова. Але ваша розмова. Не молитва прочитати когось молитву, а ваша особиста розмова з Богом. Є лише один принцип. В кінці молитви скажіть: це все я казав в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чому? Тому що Небесний Батько, і ви повинні молитися тільки Небесному Батькові. Він прийме вашу молитву, якщо це буде молитва в ім'я Його Сина, нашого Спасителя. Небесний Батько прийме молитву вашу. Небесний Батько дасть вам відповідь. Я вам обіцяю. Я молився і багато разів получав відповідь. І навіть розкажу секрет, що Дух Святий розмовляв зі мною. В майбутньому я вам розповім про це. Розповім вам про дві історії, як Дух Святий розмовляв зі мною. Але відповідь на молитву ви отримаєте через Духа Святого. Тому що у нас на землі є Дух Святий, який буде говорити від імені Бога, який буде вас утішати, благословляти, наставляти. Друзі, молитва – це спілкування з Богом. Спілкуйтесь і отримаєте відповідь, я вам обіцяю цьому. Усе дуже просто, друзі. Моліться особисто, не просіть когось. Отримуйте откровення від Бога особисто для себе. І це я вам свідчу, що це буде, і обіцяю, що Бог відповість вам. В ім'я Його Сина Ісуса Христа. Амінь. Друзі, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал. Знайдіть в гуглі «Привал грішників» і підпишіться, будь ласка. Є багато цікавого, що я хочу з вами поділитися. Те, що я сам особисто перевірив. І я хотів би поділитися з вами.
До нової зустрічі, друзі. Дякую.